Доброго дня всім присутнім. Шановні депутати, шановні присутні, шановні запрошені. Згідно з розпорядженням Уманського міського голови на сьогодні скликано 80-ту позачергову сесію Уманської міської ради. На сесії присутні 24 депутати з 38 обраних, що дає нам право розпочати роботу сесії. В сесійній залі присутні запрошені начальники виконавчих органів Уманської міської ради, керівники підприємств, установ організацій міста Умань, заступник голови Уманської військової адміністрації і представники сімей загиблих. Пропоную розпочати сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 80-та позачергова сесія Уманської міської ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Слава Україні! Героям слава! Шановні присутні, прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих українців у війні Російської Федерації проти України. Прошу, присідайте. Шановні присутні, в міжсесійний період своє день народження святкувала депутат Уманської міської ради Кернос Олена Василівна. Тому ж від себе особисто і від всіх нас, Олена Василівна, вітаємо вас з днем народження, бажаємо міцного здоров'я, процвітання як закладу, в якому ви працюєте, так і нашому місту, і працюйте і надалі на розвиток нашого міста. Зараз до слова запрошується Фащевський Степан Леонідович, заступник голови Уманської військової державної адміністрації.
Доброго дня всім. На жаль, війна продовжується, і ми щодня втрачаємо найкращих синів та дочок України, героїв та героїнь, які стали на захист нашої батьківщини і віддали за наш мир і спокій найдорожче своє життя. Сьогодні маю високу честь вручити високі державні нагороди родинам загиблих героїв.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку відповідно до указу Президента України номер 701/2024 нагородити орденом «За мужність третього ступеня» Фіщенка Романа Володимировича посмертно. Нагороду отримує батько Фіщенко Володимир Петрович.
Прийміть цю нагороду, наші співчуття і виховали справжніх героїв.
Слава Україні!
Героям слава!
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, відповідно до указу Президента України номер 743/2024 нагородити орденом за мужність третього ступеня Мукоїда Вадима Анатолійовича посмертно. Нагороду отримує дружина Мукоїд Ольга Анатоліївна.
Приймається нагороду батька героя.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку відповідно до указу Президента України номер 787/2024 нагородити орденом за мужність третього ступеня Ляшецького Павла Андрійовича посмертно. Нагороду отримує мати Ляшецька Світлана Володимирівна. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, відповідно до указу Президента України номер 787/2024 нагородити орденом за мужність третього ступеня Ляшецького, перепрошую, Щербака Володимира Анатолійовича посмертно. Нагороду отримує дружина Щербак Олена Геннадіївна. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, відповідно до указу Президента України номер 532/2022 нагородити медаллю за військову службу Україні Кириченка Олексія Петровича посмертно. Нагороду отримує мати Кириченко Галина Олексіївна.
Приймається нагорода виховали справжнього героя.
Наші люди незламні. Слава Україні!
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку відповідно до указу Президента України номер 787/2024 нагородити орденом за мужність третього ступеня Заїку Тимура Васильовича. Посмертно. Нагороду отримує дружина Заїка Неля Володимирівна.
Прийміться нагороду за широкі враження.
Слава Україні!
Героям слава! За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку відповідно до указу Президента України номер 759/2024 нагородити орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Орчикова Андрія Андрійовича. Посмертно. Нагороду отримує цивільна дружина Сютенко Єлизавета Ігорівна.
Прийміться нагорода за широкі враження.
Слава Україні!
Вічна і світла пам'ять всім героям. Дякую. Дякую.
Дякуємо близьким і рідним за те, що ваші сини, чоловіки віддали життя за Україну і дали вони і продовжують інші хлопці давати можливість жити Україні, нашим дітям вчитися, відвідувати школи, рости, працювати. На жаль, це все ще не закінчується. Ми повинні пам'ятати всі про тих людей, які віддають життя, захищаючи Україну. Шановні депутати, для продовження роботи сесії нам потрібно, як завжди, обрати секретаріат. Пропоную секретаріат обрати в кількості 3 осіб. Персонально Кернос Олена Василівна, Лисак Володимир Афанасьович і Лаута Володимир Володимирович. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Секретаріат, будь ласка, займіть свої робочі місця.
Для продовження роботи сесії нам з вами потрібно затвердити порядок денний. На сьогоднішнє засідання сесії виноситься два питання. Хто за те, чи є в когось зміни до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб порядок денний затвердити в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку. Про участь в експериментальному проєкті із сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України та затвердження меморандуму про співробітництво Уманської міської територіальної громади та Новобузької міської територіальної громади у формі партнерства. Слово для доповіді надається Кучер Галині Михайлівні, начальнику управління праці та соціального захисту населення.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України 31 січня 2025 року прийняла таку постанову про співробітництво партнерство територіальних громад, особливо при фронтових зонах. Новобузька територіальна громада Миколаївської області 9 квітня 2025 року звернулася із листом клопотанням до міського голови Уманської міської територіальної громади Ірини Плетньової про підписання меморандуму між нашими територіальними громадами. Тому підготовили проект рішення відповідно до цієї постанови Кабінету міністрів, вона є в доступному вигляді, і пропонуємо депутатам Уманської міської ради прийняти проект рішення за основу, яким передбачається надати згоду на участь Уманської міської територіальної громади в експериментальному проєкті і сприяння налагодженню системної взаємної співпраці між територіальними громадами для поліпшення єдності і стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Затвердити проект меморандуму про співробітництво Уманської міської територіальної громади і Новобузької міської територіальної громади у формі партнерства в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Куратор із Міністерства регіонального розвитку веде ці питання для того, щоб зареєструвати цей меморандум на рівні міністерств до 30 квітня цього року. Також пропонуємо надати міському голові, уповноважити міського голову Плетньову Ірину Григорівну на підписання меморандуму про співробітництво Уманської міської територіальної громади і Новобузької міської територіальної громади у формі партнерства згідно додатку. Всі питання, які були у членів комісії, ми Розглянули, деякі питання погодили ще з кураторами, і тому просимо вас прийняти такий проект рішення за основу і в цілому.
Шановні депутати, є запитання чи зауваження? Новобузька громада – це Миколаївська область, невелика громада, але яка була на прифронтових територіях, і зараз в країні це активно поширюється, коли Захід або центр України стає на підтримку тих громад, які або ж вийшли з окупації, або які на прифронтових територіях. Я думаю, що це добра ініціатива, і якщо ми зможемо хоч комусь десь чимось допомогти, це теж добре. Я розумію, що складно жити всім, але як би там не було, ми з вами живемо на більш спокійній території, і в нас є можливість хоча б дітей їхніх прийняти на якийсь там невеликий період і дати відпочити. Так само, як ми своїх відправляємо десь там на відпочинок за кордон або ще десь. Тому прошу голосувати за даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував. Дякую. Рішення прийнято. Дякую, Галина Михайлівна. Друге питання порядку денного про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки за адресою вулиця Республіканська, 6, місто Умань. Слово для доповіді надається Шпанку Федору Миколайовичу, начальнику відділу землевпорядкування Уманської міської ради.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. До вашої уваги пропонується проект рішення щодо проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею 994 квадратних метри за адресою вулиця Республіканська, 6 в місті Умань. Прошу голосувати.
Шановні депутати, є запитання чи зауваження? Ставимо на голосування. Хто за? Проти?
А за.
Утримався?
Давайте рахувати. Оля Володимирівна, рахуйте. Утримались? В залі утримались? А по онлайну що?
А ну повтори ще, хто утримався.
Крім Скоси,
І по онлайн подивіться, будь ласка.
всі утримуються. Оля Володимирівна, утрималась? За.
Скільки утрималося, скільки за, скільки
24 утримались.
24 було присутніх депутати. Чи додався хтось?
Добавились Кіценко.
Добавив. А, дякую.
Да.
І не голосував, так?
Утримались. Утримались.
Не голосував. Є такі?
Голосували всі. Нема.
Нема.
Немає. Утримались.
Всі.
Всі, більшість утримались.
Всі утримали.
Хорошо.
Більшість утримались.
Рішення не прийнято.
Не прийнято.
Дякую.
Шановні депутати, сьогодні сесія позачергова коротка. Всі питання, які виносились на засідання сесії, розглянуті. Можливо, є в когось якісь доповнення, виступи? Сьогодні чистий четвер. Вітаю всіх з святом. Вітаю з наступаючим Великоднем. Це світле, добре свято, коли очищуються наші думки і починається, скажімо, щось нове, світле і правильне. Я хочу, щоб в вашому житті світило тільки сонечко, мирне сонечко, щоб закінчилася наша клята війна. З наступаючими святами. Да, Микола Миколайович?
І дозвольте, наскільки сьогодні календарне свято День ДСНС, так? 17 квітня, то привітати нашого депутата Лагуту Володимира Володимировича, почесного громадянина і міста Умані, і Уманського району із цим святом. І щоб дійсно от такі люди в нашому місті займали відповідну позицію, патріотичну, налаштовану як військовий прикордонник, як чорнобилець, як заслужений будівельник, як людина, особистість, депутат, якого всі знають і заслуговує шани і поваги.
Приємно.
Вітаю!
Ми щось теж не допрацювали, бо мені не повідомили, що в нас сьогодні таке свято. Вітаємо.
Дякую всім.
Дякую всім, всім гарного тихого спокійного. Да. Будь ласка, Галина Михайлівна. Да, да.
Я хочу повідомити всім депутатам, що за дорученням міського голови були передбачені кошти в програмі «Турбота», придбано паски до Великодня 80-літнім і старше людям, щоб ви просто розуміли. І, звичайно, у перелік категорій, яким паски, це сім'ї загиблих, померлих, учасників бойових дій, АТО і людям з інвалідністю під час цієї війни. Тому, щоб ви розуміли, яка ситуація зараз у місті.
Хто отримав інвалідність внаслідок війни.
Всі розносять додому.
Дякую. Всім гарного. Так, розходиться ніхто не хоче, так неочікувано два питання. 80-та позачергова сесія оголошується закритою.